Доброго дня, шановні друзі. Рішив зняти коротеньке відео. А саме, колись в мене стояв насос lukas, поставив насос Bosch. Е, треба виставити вприск, шукав і в Ютубі, де я тільки не шукав, ну, коротше, по даному насосі я так і не знайшов інформації. Суть в чому полягає? Ось тут є, тут мав би вкрутити болт, тут в насосі мав би вкрутити болт, і тут вставити е, штифт маховик, і мотор по логіці мав би завестися. Ну, коротше, воно так не сталося. Прийшлось перекинути ремінь на один зуб вперед, потім методом тика виставив вприск, завів. Ну, машина робить досить жорстко, тому вирішив перевірити вприск за допомогою індикатора стрілочного типу. Де не мав коли точити, світло виключають, ось такі адаптери є, все виходить видовжувач. Є ще ось такі переходнички під різні насоси. Одна частина вже вкручена там. Що треба зробити? Першим чином треба зняти клему з акумулятора, потім зняти патрубок повітроочисника, і в даному випадку я відкрутив трубки високого тиску третього, четвертого циліндра. Далі відкрутив посередині, ось тут є заглушка під ключ дванадцять, вкрутив адаптер, виставив е, колін, е, колінвал, мотор, верхню мертву точку, вставив індикатор на два-три обороти стрілки. Потім витягуємо індикатор і крутимо мотор назад. Крути назад. Ну, чуть-чуть попусти, я не м-. О, добре. Давай назад. Крутимо до тих пір, поки стрілка не перестане рухатись. Добре. Далі виставляємо шкалу індикатора положення нуль і крутимо вперед, поки штифт не зайде в маховик.
Ну, <clears throat> вприск я вже виставив. Не фокус, не фокусує. О, сфокусувало. Менш більш. Коротше, як я перевірив, після того, як я поставив вприск методом тика, то в мене було одини-, одиниця, тобто стала стрілка на нуль. Я вернув назад по даному мотору, в мене, ну, не знайшов я інформації, тому дивився там по гольфах і так далі. Там переважно виходить нуль дев'ять. Тому я і в себе вибрав положення нуль дев'ять, потім заведу, подивлюся, як воно працює. В положенні нуль, тобто ще десять поділок вперед, то машина робила досить жорстко. Мотор в мене Д В вісім, головка стоїть худ дев'ять. Різниця тим, що в Д В вісім свічки накала закручуються зверху, тут збоку і різні форсунки. А так розпредвал, і то вроді би взаємозаміняємо. Е, а, ще не сказав, як виставити. Тут як вже підвів, якщо не сходиться, у нас тут стрілка. Тут беремо головку на двадцять два, відпускаємо болти і поправляємо, нас, куди нам треба вал насоса. Ну, якось так. Так, ще одне маленьке доповнення. Е, купив чотири свічки накала, завів три рази мотор, щось він не схвачує. Я перевіряти дві свічки не робочі. Тому як перевірити свічки накала, щоб не знімати павук, бо в Д В вісім ви інакше того не зробите. Вони йдуть тако зверху закручені, і треба зняти шину, тому що всі чотири свічки накала під'єднані паралельно. Тобто йде шина з одної на другу свічку, і на третю, і на четверту. Тому, щоб цього не робити, можна перевірити другим методом. У мене головка худ дев'ять, то я можу просто зняти патрубок повітроочисника і добратися до свічок. Тому можна взяти токові кліщі, включити запалення і подивитися на ампераж. Включи запалення. Ось бачимо. Якщо свічки робочі, ампераж, ну, помаленьку буде падати десь до сорока ампер. У мене були дві неробочі, то включив, пішло на шістдесят і зразу впало на двадцять. Дякую за увагу.